Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про нашого ворога, точніше про те, як цей ворог бачить війну проти України, а ще про те, чому так важливо допомагати українській армії. Отже, один російський загарбник, який воював проти України, дав інтерв'ю, проте анонімно.
Вот, но сидит он спиной, потому что, ну, последнее время он участник боевых действий, был под Киевом. Вот, я его, так сказать, не могу показать его лицо, понятно, что... Джокер, добрый день.
Добрый день.
Своєю участю у війні проти України цей окупант, м'яко кажучи, не дуже задоволений.
Зачем это все затевалось и для чего? Мы были просто в шоке от этого.
Ну а воював він проти України із перших днів вторгнення поблизу Києва у Гостомелі.
Ну, под Гостомелем были, и в самом Гостомеле, и под Гостомелем.
Под Гостомелем, боже, яка бредота. До речі, нещодавно на благодійному аукціоні на підтримку української армії я продав кілька документів російських загарбників, серед яких і документи російського десантника, який подох поблизу Гостомеля. Ну а цього загарбника Україна зустрічала феєрверками.
В последнее время мы были в основном под артиллерийскими обстрелами.
Дуже співчуваємо. Для того, щоб контрпропаганда була успішною та ефективною, мені, друзі, потрібна ваша допомога. Тому просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І давайте далі послухаємо російського загарбника. Він скаржиться, що українська артилерія знищила досить багато його побратимів.
Гибнут люди в основном от артиллерии. Стрелков очень мало, даже практически нет.
Можу це тільки підтвердити. Якраз у той період часу я мав велику честь працювати спільно з українськими артилеристами із 72-ї бригади, якраз поблизу Гостомеля, де ми спільно їли десантників. Заморожені псковські десантники пресовані. Було дуже смачно і було дуже багато феєрверків для загарбників.
Хорошие, не будем говорить похвальные слова противнику, но артиллерия у них хорошо работает.
Російський загарбник розповідає, що вони тоді намагалися бити по українській артилерії у відповідь, але що-то шло не так.
После нашей ответки они все равно продолжали. Вопрос о поражении батареи противника Остается открытым.
Знаєте, що мене досі дивує у росіянах? Вони примудряються знаходити такі, наче нейтральні слова, щоби пояснити свої поразки. І він каже, не "ми обісралися", даруйте за лексику. Він каже, що питання ураження українських батарей артилерії залишається відкритим, так наче вони не змогли нічого зробити із артилеристами, а просто це питання воно відкрите, на нього іще треба буде відповісти.
А как на вас наводился огонь? Беспилотники в воздухе?
Скорее всего, да, беспилотники, потому что
Безпілотні літальні апарати дуже допомагають нашому війську. Це його очі. Безпілотні літальні апарати, простіше кажучи, коптери, допомагають виявляти та знищувати російських загарбників. Якраз днями, завдяки вам, ми передали нашим військовим шість різних квадрокоптерів, і вони вже працюють на нашу із вами перемогу. Тому обов'язково, друзі, долучайтесь. Реквізити для допомоги армії є в описі до цього відео. Ну а поки наші захисники поблизу Гостомеля бачили усе, що роблять росіяни, і усі їхні позиції, самі росіяни нічого не бачили, бо їм заважав ліс.
визуальный, ну, прямой визуальный контроль с земли был затруднен именно лесом.
Тому що українські волонтери забезпечили наше військо коптерами, а у росіян їх не було.
Ну, действуют они умело, быстро реагируют на все наши движения, все наши, как говорится, действия. Они умело, быстро реагируют.
Самі ж росіяни, як він каже, були доволі сильно обмежені, мабуть, в усіх сенсах.
В отличие от противоположной стороны, мы в этом были ограничены.
У російських нацистів усе було так чудово зі зв'язком, що вони навіть не знали, які поруч їхні ж підрозділи там стоять і хто конкретно де веде бойові дії.
Мы выходили, мы не знали, какие подразделения соседние действуют на нашем участке или соседнем,
А от українці про загарбників знали тоді абсолютно усе, навіть їхні паролі.
где мы находимся, что мы делаем. И очень быстро и профессионально реагировали на это. Были подготовлены, знали наши пароли, а мы только питались слухами.
Ось отака вона, бачите, так звана друга армія світу, яка у розвідці покладалась на свої відчуття.
Приходилось действовать тем, что есть.
Слух, нюх, <laughs> седьмое чувство.
Далі почалося суцільне ниття, починаючи від того, що окупантам не вистачало взуття, мабуть, саме тому вони його крали в Україні, завершуючи тим, що не вистачає навіть магазинів до автоматів.
Бронежилетов не хватает. Труп разведчика, а труба разведчика — это перископ. Вот он на фотографии выведен. Обуви хорошей не хватает, тоже нос.
Не хватает магазинов на автоматы. Магазинов на автоматы не хватает.
Тут же загарбник почав одразу просити, що треба забезпечити негайно російську армію. Але зачекайте, це ж наддержава, це ж знову ж таки, наче як друга армія світу. Чому у них немає забезпечення?
Извольте, пожалуйста, обеспечить армию необходимым, чтобы она была эффективной и непобедимой.
Забезпечення нормального у них немає і, вочевидь, не буде. Тим паче, що самі ж російські пропагандисти закликають росіян не займатись волонтерством і не давати гроші російським волонтерам, тому що росіян дурять і гроші, наче як на російську армію, збирають українські волонтери, щоби допомагати Збройним силам України.
Если доверяете, да, но в основном мы выяснили, что 3/4 сбора денег осуществляют украинцы, которые на эти же деньги, посмеиваясь, покупают оружие и отправляют на передовую нацистам. И на ваши деньги потом стреляют по нашим пацанам.
Якщо мене дивляться ті самі кмітливі українці, знайте, ви чудові. Продовжуйте. Ну а цей загарбник усе ніяк не може пережити ганьбу Росії під назвою «Втеча з-під Києва».
На кой ляд тогда все это затевалось? Зачем это все затевалось и для чего?
Він усе ніяк не може зрозуміти, чому вони десантувались поблизу Києва, дохли на українській землі, а потім їм сказали тікати із Київщини. І одразу прогнозує, що у зв'язку із їхньою втечею з Київщини, з Чернігівщини, із Сумщини, і зараз іще вони відступають на Харківщині, можуть виникнути проблеми вже для Росії.
Нужно допустить и допускается то, что они будут проникать на нашу территорию.
Ну, як сказати, він не хотів би поцікавитись новинами, тому що постійно десь поблизу Білгорода останнім часом виникає бавовна.
4:30 были взрывы. Я подумал, что наши там фигачат, ну, бьют по Украине. А получилось, что сюда.
Він сподівався, що це обстрілюють Україну, але вийшло якось навпаки. Как же это произошло?
Мы почему-то сдали эти территории, Чего я очень сильно не понимаю. Мы были просто в шоке от этого.
Словом, російська так звана армія, а точніше збіговисько мародерів та воєнних злочинців, вже не знає, за що вона взагалі воює та деморалізована.
Но это понятно, что то есть ты обрисовал настроение в войсках. Я тоже получаю, что там все больше вопросов задают, за что мы воюем, цели войны.
Вони воюють за те, щоби програти і щоби ця війна стала для Росії останньою. Ну а оцей загарбник далі намагається вголос висловити свої думки і каже, що навряд чи взагалі вийде оця так звана денацифікація та демілітаризація України, якщо не захопити хоча б половину нашої держави.
Никакой денацификации и демилитаризации Украины не получится, потому что если мы не освободим левобережную Украину,
Але захопити половину України чи усю країну їм не вдасться, тому залишається тільки один варіант.
в ином случае мы и морально, и в военном смысле мы проиграем.
Обов'язково. Та війна іще триває. Російські загарбники продовжують намагатись наступати на Донбасі, і наша армія потребує нашої із вами підтримки. Тож допомагайте їй та підтримуйте наших воїнів. Ми будемо обов'язково перемагати, та для цього потрібні іще наші спільні зусилля як фронту, так і тилу. Все буде Україна, друзі. Та не розслабляємось, не збавляємо темпів і працюємо усі на перемогу.